Новий рівень безпеки вперше в Україні. У Львові збудують житловий комплекс, де кожна квартира матиме власну кімнату укриття. Але чи вистачить цього, щоб врятувати життя під час обстрілів, і що приховують сучасні бомбосховища? Надійний захист чи ілюзія безпеки? Чи можуть вони захистити від обстрілів, вогню і обвалів? Дізнавалися всі подробиці наші журналісти.
Це підземне укриття призначене для школярів. Металева конструкція має два окремі виходи – вентиляційні отвори та систему електропостачання. Всередині одночасно можуть перебувати до півсотні дітей. Укриття, виготовлене зі сталі товщиною три міліметри, має вогнезахисне покриття та додаткову обробку від вологи. Перебувати в ньому можна до десяти годин. Вартість його від трьох з половиною до чотирьох мільйонів гривень.
чотирнадцять і чотири метри довжиною, два дев'яносто шириною, два п'ятдесят висотою. Обладнано з мебелью, там є лавки, які зроблені на металічному каркасі, біотуалет, рукомийник.
Не менш популярними стали наземні укриття. Вони розраховані на чотири-вісім осіб. Один із варіантів доречний у разі, якщо будинок має підвал, тоді модуль встановлюють як підсилення. Таке укриття виготовляється зі сталі товщиною шість міліметрів. Це міцніше, ніж у підземному варіанті. Інший тип – автономна наземна капсула, яку монтують просто на поверхні, найкраще під парканом або біля будинку. Виготовлення займає до тижня. Вартість від двохсот п'ятдесяти до чотирьохсот п'ятдесяти тисяч гривень, залежно від розміру.
Поверх цього металевого укриття ми встановлюємо і ще бетонування робимо. Бетонування проводиться з армуванням та облаштуванням противоуламкової сітки і зашивається іще шаром металу чотири міліметри.
Для мешканців багатоповерхівок в інтернеті пропонують ще одну опцію – персональний бункер просто у квартирі. Це капсула життя, основа якої – сталева рама товщиною п'ять міліметрів. Усередині можуть одночасно сховатися до п'яти осіб. Після встановлення її обшивають вогнестійкими матеріалами, базальтовими плитами та гіпсокартоном. У разі пожежі конструкція витримує до сорока хвилин високої температури. Зазвичай капсулу монтують біля ліжка, вона стоїть на підлозі і додатково кріпиться до стіни.
Якщо стандартна капсула, то її ширина метр, довжина два метри, висота два метри. Це капсула на трьох осіб. Якщо капсула на шістьох осіб, це метр сорок ширина, два довжина і два висота. Якщо ми беремо капсулу на трьох осіб, вона важить вісімсот кілограмів. Якщо капсула на шістьох осіб, то вона важить дев'ятсот кілограмів.
Втім, рішучі українці власноруч облаштовують підземні укриття у приватних будинках, копають котловани, бетонують стіни, обладнують спальні місця, полиці для продуктів і навіть санвузли.
І світло вже зробили, і ліжечко є в другій кімнаті.
Стілець. Все файненько. Бери та живи туди.
А під Києвом одна з родин перетворила звичайний підвал на повноцінне бомбосховище. Тут є кухня, ванна і спальні кімнати з ліжками.
Тут повністю все є. Вентиляція, опалення своє, все, що потрібно для того, щоб було комфортне і класне, і правильне бомбосховище.
Проте інженери-конструктори попереджають, подібні укриття не захистять від прямого влучання ракети чи дрону. Вони ефективні лише проти уламків. Крім того, якщо будівля зазнає обвалу, двері укриттів можуть заблокуватися уламками. Ще одна небезпека – через вентиляцію під час пожежі в укриття може потрапити дим, тому експерти радять додатково мати вогнегасник, протигаз і респіратор. Серед найбезпечніших укриттів – паркінги, які відповідають нормам державних будівельних стандартів.
Мінімальна товщина бетону е, таких споруд – це триста тридцять міліметрів бетону, е, і там потрійний шар армування е, з дуже такою мілкою клітинкою, чарунком. Тобто доволі серйозний має захист, до того, до того ж там протирадіаційний захист.
Також найкращим варіантом захисту залишаються метро або спеціалізовані бомбосховища, які здатні витримати пряме попадання ракет та безпілотників.